Неймовірну долю українки, уродженки Луцька, якій разом з королівським титулом дали нове екзотичне ім'я Напхітсаннулок, написано багато, але разом з тим українцям відомо мало. Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена українці Катерині Десницькій, яка стала принцесою держави Сіам. Народилася Катерина у заможній волинській сім'ї, проте жила без розкошів і багатств. У дворічному віці помер її батько, волинський суддя. Мати з сестрами і братами переїздить до Києва. Катерина закінчить успішну і відому на той час Київську фундуклеївську гімназію. Після завершення навчання в Києві переїде до столиці Російської імперії Санкт-Петербурга, де навчатиметься на курсах медсестер. Візьме участь у російсько-японській війні тисяча дев'ятсот четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятого років. Після завершення війни буде запрошена на бал георгіївських кавалерів при імператорському дворі. Під час балу її запросить на танець гусар з дуже екзотичною зовнішністю і ім'ям Чакрабонг Буанаоре, який виявиться молодшим сином короля Сіаму Рами П'ятого. Скорочено серед друзів його зватимуть просто Чакрабонг. Існує версія, що Катерина і Чакрабонг познайомилися значно швидше в одному з модних на той час салонів мадам Храповицької, де збиралася золота молодь імперії. Проте їхні офіційні стосунки розпочнуться саме з імператорського балу.
Перші чотири роки спільного проживання Катерини і принца Чакрабона вона буде фактично на правах його коханки. Цього статусу не змінить навіть народження сина в тисяча дев'ятсот восьмому році Чули. Король Сіаму не визнає мезальянсу свого сина, оскільки Катерина була слов'янкою, простолюдинкою та ще й до того християнкою, а не буддисткою, як більшість жінок королівства Сіаму. Проте це не мішало закоханим. Принц Чакрабон вивіз Катерину спочатку до Одеси, згодом до Туреччини, де вони уклали шлюб, а ще пізніше до Єгипту. Вони не відмовляли собі у розкоші, проживали у різних державах Європи і Азії. Тільки після смерті короля Сіаму Рами П'ятого Катерина отримала визнання. Наступник короля, його старший син, який був коронований під іменем Рама Шостий, офіційно визнав шлюб свого брата Чакрабонга, дарував титул Катерині принцеси Сіаму, а також визнав їхнього сина, а свого племінника Чулу. Уклав повторно шлюб брата і його дружини. Через дев'ять років після офіційного шлюбу Катерина подала на розлучення. Причина банальна. Чакрабонг закохався у юну Чаліват, спадкову принцесу, свою племінницю. Горда волинянка Катерина не змогла пробачити зради чоловіка, а крім того, не приймала закони тодішнього Сіаму, що офіційно проголошували багатоженство. Отримавши розлучення із принцем, вона не змогла забрати сина. Катерина Десницька виїхала до Шанхаю, де перебував дипломатичною місією її брат. Вийшла вдруге заміж за американського громадянина Гаррі Клінтона. З початком Шанхайсько-китайської війни покинула Шанхай і з чоловіком виїхала до Сполучених Штатів Америки. Після смерті першого чоловіка Чакрабонга, другий шлюб якого з принцесою так і не був офіційно визнаний, вона отримала великий спадок. Незважаючи на те, що Чакрабонг після розлучення з Катериною позбавив її будь-якого спадку, брат Король Рама шостий все ж таки рівно розподілив кошти між нею і її сином Чулом. Син, який навчався у Європі, так і не пробачив матері розлучення з батьком, фактично не спілкувався з нею. З початком Другої світової війни Катерина перебралася жити до Лондона, де недалеко від столиці Великої Британії отримував освіту її син. Померла Катерина у сімдесятичотирирічному віці від серцевого нападу. Так закінчилася історія українки, яка була принцесою екзотичної країни Сіам, на сьогодні Таїланд.